Зараз з нами на зв'язку Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині. Пане посол, вітаємо вас.
Так, вітаю вас, колеги.
Одразу хотів би уточнити, чи є у вас оновлена інформація з приводу українських громадян. За тим, що я бачу в медіа, дипломати українські вже розшукали тридцять вісім громадян України. Триває пошук ще дев'ятнадцяти українців, які не виходили на зв'язок. Можливо, оновилася статистика.
Так, так, ні, це, це абсолютно вірні цифри. Ми буквально їх півгодини тому разом з нашим речником ем зе ес опублікували, оскільки ми якраз провели цю роботу, і це підсумково було за день. Але, на жаль, є ще більш трагічна інформація. Попередньо дві особи, двоє громадян України загинули і четверо отримали поранення. Це зараз інформація перевіряється через офіційні джерела, але вже за попередньою інформацією це, мабуть, все-таки факт, який ми не можемо е, заперечити.
Ну, це, вибачте, це турецькі, турецькі посадовці повідомляли, наскільки я розумію.
Тому зараз ми включаємо це наші громадяни, які... Прошу?
Про загиблих і постраждалих українців, здається, турецькі посадовці повідомляли, так? Ну, тобто, скільки часу може зайняти уточнення цієї інформації?
Дивіться, зараз в провінції Хатай доволі обмежений доступ і е, там комунікації фактично перервані, не працює стабільно зв'язок. Ми просто намагаємося зв'язатися з родичами і з е, офіційними органами влади, щоб підтвердити факт загибелі. Е, це, ну, але за попередньою інформацією, отриманою від знайомих е, ці, ці, цих двох людей, на жаль, їх вже немає.
Ті українці, які втратили житло, де вони перебувають нині?
Зараз ті особи перебувають у своїх знайомих і очікують евакуації. Ми зараз працюємо над тим, у нас звернулися чотири особи, які потребують житла, і вісім осіб, які хочуть евакуюватися з регіону Хатаю, не Хатаю, а Газіантепу. Зараз ми працюємо над тим, щоб відправити нашого консула, а також щоб організувати транспорт для їх можливої евакуації в найкоротший термін. Також зараз очікується прибуття двох українських літаків з рятувальниками, які мають бути розміщені в цьому регіоні. І вийшла з території України колона з рятувальною технікою, відправлена на основі указу президента України.
Тобто на тепер ще наші рятувальники і гуманітарна допомога не прибули.
І вони тільки виїхали, ну, вилетіли.
Скажіть, взагалі, в яких умовах зараз відбувається розбір завалів? Знаємо, що там низькі температури і все менше шансів є на порятунок тих, хто ще під обломками цих будівель. Скажіть, на тепер як змінюються цифри?
Цифри, на жаль, змінюються в гіршу сторону. Остання інформація – це три тисячі сімсот загиблих, більше двадцяти двох тисяч поранено. І це, ці цифри, на жаль, поки що не остаточні. Велика кількість будинків ще потребує того, щоб їх розібрали. Є статистика, вважається, що перші сімдесят дві години після землетрусу вважаються найбільш критичними, і саме в цей період часу має бути надана необхідна допомога для того, щоб витягнути з-під завалів тих, хто міг би там залишатися. Якщо ви подивитесь на загальну площу, уражену землетрусом, то це площа з населенням тринадцять мільйонів жителів, дуже велика кількість, і реально спрогнозувати, скільки буде загиблих і поранених, на жаль, зараз ніхто не береться, але вся країна Туреччина і сімдесят міжнародних партнерів, сімдесят країн міжнародних партнерів, в тому числі Україна, надають допомогу, щоб якомога швидше розібрати завали і розмістити тих людей, які потребують невідкладної допомоги.
Пане Василю, вибачте, через е, зв'язок не зовсім почули. Е, скільки людей на цих територіях проживає, де стався
тринадцять мільйонів. тринадцять мільйонів. Це, це загальна кількість, загальна кількість жителів провінцій, вражених землетрусом.
Так.
Звичайно, це не означає, що всі е, постраждали. Наприклад, Адана і Мерсін, там відчувалось, де були там деякі будинки завалилися і є там частина жертв, але це не настільки масово, як в провінції е, Хатай чи, чи Газіантеп, е, чи Кахраманмараш. Тобто е, тут, тут це, це ще, на жаль, картину повну ми побачимо трошки пізніше, коли буде завершено проведення цієї рятувальної операції і терміни якої ніхто не може передбачити.
Скажіть, а з цих тринадцяти мільйонів е, людей, які там проживали, чи відомо українському представництвові, скільки, ну, можливо, українців могло бути там? Так, ну, е, за тим, хто ставав на облік, чи, можливо, повідомляли про подорожі? Тому що я повертаюся знову до тієї інформації, яку ви казали, що ще два десятки українців не виходять на зв'язок. Ми сподіваємося, що не буде.
Дивіться, ми, ми зараз ведемо мову про тих, хто не зміг, з родичів не міг зв'язатися, вони звертаються до нас і кажуть, що ми втратили зв'язок з нашими родичами, які були на момент катастрофи там-то і там.
Так.
Це не означає, що це кількість українців, яка там проживає. Це тільки ті, які звернулися, от тридцять вісім ми знайшли, дев'ятнадцять шукаємо, тому що звернулися, але їх ще може бути сотні, а може й тисячі. Тому що насправді в нас є дві організовані громади в Мерсіні і Адані. Ми тримаємо контакт з керівниками цих громад. Серед якби, українців, які проживають в тих двох регіонах, там постраждалих немає. Але в е, цих регіонах, які трошки на схід і далі, там можуть бути значно більша кількість жертв, але організованих громад українців там немає. Там можуть бути члени сімей, там можуть бути переселенці, які виїхали під час е, початку війни в Україні. Це там може бути частина громадян, які виїхали там з інших причин. Тобто в даному випадку прогнозувати це невдячне діло. Ну, це може бути і декілька тисяч громадян, які можуть проживати на цій території.
Пане Василю,
І що, я перепрошую, і що говорить е, місцева влада і, можливо, місцеві експерти? Е, тому що, до прикладу, деякі інститути прогнозували, ну, попереджали, що можуть статися е, поштовхи приблизно такої сили за декілька днів. А чи можуть бути повторні е, поштовхи? Тому що напередодні були так звані афтершоки, і вони насправді, ну, фактично, чи не весь день е, Туреччина відчувала цей ефект.
Дивіться, насправді Туреччина знаходиться в такій сейсмічно небезпечній зоні, і тут традиційно, фактично там кожного півроку відбуваються навіть такі навчання загальнодержавні по протидії, ну чи як, як себе поводити під час цього стихійного лиха. Насправді передбачити таку катастрофу навряд чи хтось зміг, і настільки сильний удар по інфраструктурі і взагалі по, по, по населенню. Така велика катастрофа мала місце в дев'яносто дев'ятому році в районі Ізміту, це біля е, Стамбулу недалеко, де також загинуло десь близько сімнадцять тисяч осіб. Де там страшні були знищення. Зараз, в принципі, трагедія десь нагадує той самий масштаб. Е, звичайно, сейсмічні служби працюють, але, мабуть, в цьому регіоні, який, в принципі, близько до сирійського кордону, е, не вдалося вичислити правильно і зрозуміти, наскільки загрозливою є ситуація. З іншого боку, ми навіть тут в Анкарі, яка знаходиться десь приблизно шістсот кілометрів від епіцентру цього землетрусу, відчуваємо ці поштовхи, і от вчора в середині дня було досить відчутно навіть по будівлях тут в Анкарі. Тобто досить сильний відголосок. На жаль, на, насправді нічого не сталося, але такі поштовхи тривають і надалі, і в середньому це магнітуда чотири з половиною, п'ять з половиною цих гігагерц, які йдуть фактично як афтершоки, досить, досить тривало. Це вже, якщо я не помиляюсь, близько трьохсот було протягом останніх двох днів. Тому е, є інформація про те, що це буде ще тривати якийсь період часу, ну, там навіть декілька тижнів може відчуватися, але е, вже є сподівання, що настільки серйозного і е, жахливого чи, чи за, за руйнівною силою е, і масштабами не, землетрусу не було.
зважаючи на те, що ви сказали, чи прогнозуються міграційні хвилі жителів Туреччини от з зони цього лиха, зокрема до країн Європи?
І дивіться, поки що мова не йде про е, будь-яку міграцію назовні. Е, зараз е, в основному Ті члени сімей, які позалишалися на місці, вони чекають розвалів своїх домів. Тобто навіть не, немає якоїсь масової евакуації, евакуюють в основному поранених і там, наприклад, дітей, які залишились без батьків, або е, там, старших осіб. В основному очікують розбору завалів, щоб дочекатись е, інформації про долю їхніх рідних. І зараз, зараз такий період, коли в основному розміщаються в тимчасових місцях проживання е, на території зага... таких місць загального користування або в палаткових містечках, які розгортаються е, Збройними силами Туреччини. Звичайно, очікується і вже, наприклад, той же регіон Анталії готується приймати внутрішньо переміщених осіб в результаті цього, чи там осіб, які постраждали, розміщати їх на тимчасове проживання. Є програма в Туреччині так званого соціального житла, яка також може закрити потреби в проживанні цих, цих громадян. Тобто, знову ж таки, повертаючись до, до початку, цих тринадцять мільйонів – це зона охоплення, це не є постражда, кількість постраждалих. Кількість постраждалих, вони наводяться кожного разу по-новому, і за, за там, наявною інформацією, я думаю, що ми слідкуємо, будемо бачити, наскільки росте динаміка за втратами. Але обсяг руйнувань дуже великий, там навіть цілі міста, містечка просто припинили існування. Тому це, це досить великі і страшні наслідки глобального масштабу.
Дякуємо вам. Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині, долучався до нашого ефіру.